Шоу «Хто тупіший?» Питання на логіку.
Іноді шепоче, іноді ламає. Б'є, мов дика завірюха. Тож бо хто ця дивна руха?
З інтернету стер.
Ні в якому, ні в якому разі, ні в якому разі.
А скільки спроб я маю?
Дві. Кожному по дві спроби дається.
Вітер? Вітер?
Дві спроби, типа.
Вітер?
Да, да. Ти гуглив чи що?
Ай-яй-яй.
Гуглив?
Ні-ні-ні, брат. Ні.
Ну давай.
Бо тому що мені, я, якщо чесно, я тільки одну просто частину згадки розгадав. Тато і сина разом тридцять шість років. О, тато старший сина на тридцять років. Скільки років сину? Я можу повторити, якщо треба.
Три, шість років?
Сину ще неправильно, думай ще. Другий по- спроба.
Ну, повтори згадку. Тату і синові разом тридцять шість років?
Тата, та, тато старший сина на тридцять років. Скільки років е, сину?
Типа тату і, е, і сину разом тридцять шість років?
Тато, і якщо скласти... р- Та. Татові. Ой, тато старший на тридцять. Скільки синові?
тридцять шість.
Ні. тридцять шість?
А скільки?
Третя, третя спроба. Ну, от дивись, у нас є тато, він має скількись років, і той, перетвори собі це той на рівняння з школи. Ти маєш тата, він має скількись років, і плюс синові роки це три- е, тридцять шість. Ти знаєш, що тато старший, старший на тридцять років. Скільки тепер, е, скільки синові років?
А в загальному їм тридцять шість, да?
Так. Тато старший на тридцять. Старший на, а не має тридцять. Розумієш?
Маю сказати, скільки синові чи скільки татові є? Татові є шістдесят шість.
Скільки?
шістдесят шість? А скільки? Я не розумію.
В них разом тридцять.
А як смисл?
Татові тридцять три роки.
Добре, добре. Друге питання. Він не живий, не живий, а ростий, не дихає, а дим іде. Холодний, холодний.
Вогонь.
Добре, молодець. Я просто тобі дуже легкі якісь задав. Давай, задавай.
тридцять білих коней у полі с- стоять, стукоте- стукочать, тряско- тряскотять, а потім сплять. Що це?
Що? В три.
тридцять білих коней в полі стоять, цокотять, тріскоча, е, тріскотять і сплять.
Да.
Хто це? Ну що це за коні?
Коні.
Ні-ні-ні, ну типа, от ці коні це щось символізує, символізують.
Я не знаю. Я ставлю мінус. Я, я реально не знаю, не, ну, я не знаю.
Зуби.
А.
Зуби.
Добре, е, тепер, тепер мене завдання.
Поняв? Поняв?
Да, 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 поняв. Е, воно, воно завжди буде попереду тебе, але ти його ніколи не побачиш.
<laughs> Тінь.
Ні.
Не тінь?
Ще дві спроби. Ні.
Повітря?
Ні. Ще одна спроба. Назад.
Смерть чи що?
От все, більше нема тебе, на жаль. Майбутнє.
А. Поняв.
Ну давай.
Ну повітря вранці на чотирьох, удень на двох, ввечері на трьох. Що це?
Що?
Вранці на чотирьох, удень на двох, ввечері на трьох.
Їжа?
Вра... Ні.
Звідки я знаю?
Вранці на чотирьох, вдень на двох, ввечері на трьох.
Година?
Ну дивись, е, я тобі дам підка... Да, правильно.
Реально?
Да.
Добре. Е, мене вбивають, коли хочуть, а я повертаюсь знов і знов. Без шкіри, кісток і крові та пам'яті я живу з любов'ю.
Пам'яті?
Да. Дві попитки, бо це дуже легка, якщо чесно.
А ну ще раз повтори. Ладно, я здаюсь. Що це?
Спогади. Давай.
А чекай, чекай, а чого тоді без пам'яті? Спогади це і є пам'ять.
Мене вбивають, коли хочуть, а я повертаюся знов і знов. Без шкіри, кісток і, і крові та пам'яті я живу лю- з- е, любов'ю.
Ну, без пам'яті!
Я сказав пам'ять.
А чому без пам'яті? Чекай, ти.
Та, та, я сказав та пам'яті, та, та пам'яті, та пам'яті.
Чекай, як ти міг. Ти зараз говорив як? Без кісток і плоті, щось там там і далі пам'ять.
Та, па, та, та в пам'яті живу любов'ю, я говорю.
Ладно, потім скину. Так. Коли ти їдеш в машині, ти їдеш з одною швидкістю, два рази збільшуєш ту швидкість, скі- в скільки разів збільшується час, щоб тобі загальмувати?
В плані.
Поняв?
Ще раз повтори.
Ну, тип, дивись, ти їдеш, наприклад, сто кілометрів на годину, тобі умовно треба п'ять секунд, щоб затормозити. Далі ти починаєш їхати двісті кілометрів на годину, на скільки раз збільшиться час тормозіння до нуля?
Два рази.
Ні.
Ну, настільки раз, скільки ти розцей розігнався.
Ні. Ні, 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 ні.
Добре, здаюсь, не знаю.
Воно звучить логічно, але ні. Чотири рази.
Чого? Добре, тепер моя зад... цей задача.
Дивись, дивись, якби так воно і було, що тільки в два рази, ну воно так. Блін, я сам, чесно, не сильно то розумію, я недавно то почув. Але я це розумію, типа, ти коли йдеш на сто, тобі умовно треба п'ять секунд. Але кожен наступний кілометр це. Ні, коротше, ладно.
Ну, ще забей.
Я сам не розумію це загадку.
Добре, хто говорить усіма мовами, але жодної не знає?
Ну дуже, типа, важка. Говорить зі всіма мовами, це щось, типу, те, що є вс- по всьому світі. Говорить. Чекай, говорить.
Підсказка, це щось зв'язано з космосом.
Сонце?
Я, я чесно, я сам навіть трохи не розумію цю загадку, але ну така загадка є. Так скажем.
Місяць? Ні, місяць не міняє кольорів, наскільки я знаю.
Правильно.
Місяць?
Так.
Ну тепер обґрунтуй. Тепер скажи мені, як місяць міняє. А!
А червоне місяць, це червоний місяць.
І... Чекай секунду. Я зараз свою скажу. Я, мені, я просто гуглю, коли був останній червоний місяць.
Бранчик. Недавно, до речі.
Тепер, за проповідями, я йду до свого чарівного бляха. Су. Пожди.
Я розумію, я розумію, що, я розумію, що зараз буде.
Технічні. О, все.
Зараз буде.
Ми епічно закінчуємо відео. Пожди.
<laughs> Пішли закінчимо відео.
<laughs> Подожди. Я що, дебіл? Не що десь. А! Тут сигнал редстоуну не хватає. Почекай.
Ти дебіл.
О, має все, зараз має все працювати.
Ізі сюди.
<laughs> Замахався.
О,
Ну, отак мало бути. Тільки зсередині. Я не знаю чому. Да, тут. Ну, а, воно ще, тут ж, коротше.
це, це потужно.
Так. Да. Так будемо кожне відео закінчити.
Ти нічого навіть не лишив. <laughs> Да-да-да.